Хмельницький отримає грант у розмірі 1,5 мільйона євро від Nefko. За ці кошти реконструюють два приміщення під житло для вимушених переселенців. Рішення погодили на позачерговій сесії міської ради.
Це будуть кімнати гуртожиткового типу, звичайно, що зі зручностями, з повним ремонтом, для того, щоб забезпечити попередньо приблизно 150-170 сімей з внутрішньо переміщених осіб тимчасовим житлом. Це тільки вулиця Кам'янецька і вулиця Інститутська. Ми будемо спочатку набирати тих людей, ті категорії внутрішньо переміщених осіб, які потребують і мають особливі умови, ну і обов'язково перебувають на черзі.
Православній церкві Московського патріархату відмовили у користуванні земельною ділянкою на вулиці Панаса Мирного у Хмельницькому. Релігійна громада на цьому місці без дозволу проводила будівельні роботи.
Це земельна ділянка, яка вже була на слуху, її відводили більше 10 років тому. Там не було ніяких будівель, ну але останнім часом Московська церква вирішила, що можна без будь-яких дозвільних документів проводити самочинне будівництво, причому пошкодивши ґрунти без відповідних дозволів. Ми плануємо далі на сесії виносити проект рішення про припинення права користування і інших церков Московського патріархату, тому що вбачаємо в їхньому існуванні загрозу для безпеки України і для безпеки кожного з нас.
Відтепер благодійні фонди, які працюють на території Хмельницької громади, будуть звільнені від сплати податку на нерухомість.
В такий спосіб ми стимулюємо розвиток благодійництва, меценатства, а також волонтерства, тому що на сьогодні питання волонтерства є надзвичайно важливим, адже волонтери заповняють собою величезну нішу для українського війська і для української перемоги.
Абітурієнтам, які склали мультипредметний тест на 600 балів, виплачуватимуть винагороду у розмірі 10 тисяч гривень. Цьогоріч цю суму отримали четверо випускників, а 29 обдарованих учнів та 30 педагогів отримуватимуть щомісячну премію міського голови.
Педагоги – це 50% від мінімальної заробітної плати, обдаровані діти – це 50% від прожиткового мінімуму.
Право на пільги, якими користувались учасники АТО ООС, відтепер матимуть і учасники повномасштабної російсько-української війни та родини загиблих військових. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.